Вітаю вас, дорослі й діти! Дітки, відгадайте загадку. Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? Це коровай, діти. Його печуть на свято, щоб зустріти гарних друзів, привітати дорогих гостей. Давайте і ми з вами сьогодні зробимо такі каравайчики, щоб привітати своїх друзів. Для роботи нам знадобляться два шматочки пластиліну коричневого і жовтого кольору. Приготуйте, будь ласка.
Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик, найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Це робота нелегка, танцювати гопака.